Медики у Сполучених Штатах зробили величезний внесок у розвиток кардіохірургії, зокрема у розвитку технології пересадки серця. Перша успішна трансплантація серця дитині була здійснена в цій країні в Колумбійському університеті тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Свої цікаві досягнення в кардіохірургії має Україна, про що ми маємо нагоду поговорити з нашим сьогоднішнім гостем програми Іллею Ємцем. Він директор Центру дитячої кардіохірургії у Києві. Вітаю вас у нашій студії. Скажіть, будь ласка, в Україні багато, багато повідомляють про нову технологію вашого центру з застосуванням крові немовлят з пуповини. Це саме те, про що ви говорили тут у Сполучених Штатах?
Так, на конгресі, <clears throat> щорічному конгресі американських кардіохірургів, який відбувся в Балтиморі, я був запрошений, <clears throat> щоб наш п'ятирічний досвід доказово передати наш досвід най, будемо казати, найславнішим центрам по кардіохірургії вроджених вад серця в Сполучених Штатах Америки. П'ять років тому ми, ми повідомили про вперше використання пуповинної крові для операцій новонароджених в першій годині життя. І зараз, звичайно, нам потрібно було доказово привести ті аргументи, які цей метод можна використовувати і в інших країнах.
А в чому переваги цього методу? Чому потрібно використовувати кров з пуповини?
Ну, якщо простими словами сказати, то до нас ніхто не використовував ту частину крові, яка залишається в, у матері, в плаценті при народженні дитини. І ми вирішили все ж таки, щоб ця кров, вона тій дитині, яка потребує негайну операцію на серці, щоб вона була використана. Звичайно, це є цілюща кров, звичайно, це є кров, яка власна цієї дитини, і вона набагато краща, ніж будь-яка донорська кров.
Це кров дитини чи це кров матері?
Ні, це є кров дитини новонародженої.
Дуже цікаво. І американці цю технологію вашу вони вже використовують чи тільки готуються?
Ну, ви знаєте, перш за все, нам треба було доказати, що наші результати не гірші. Так? І, звичайно, цей п'ятирічний досвід, ми зробили понад триста операцій, і американські кардіохірурги вітали нас з цим успіхом, і ем, смертність склала при цих складних операціях тільки два відсотки. І скажу, що це було перш, <clears throat> перша доказова річ. Потім, звичайно, наші наукові розробки щодо відносно використання цієї крові, вони також наполягають у тому, що дитина тільки народжена, вона, щоб спасти її життя, треба оперувати в перші години життя. Це також було сприйнято американськими кардіохірургами.
Чудово. Дуже добре, якщо будуть рятуватися нові життя і будуть використовуватися цікаві технології, розроблені в Україні. Але коли ми говоримо про медицину, зокрема тут в Сполучених Штатах, дуже часто виникає проблема. Проблема того, що з одного боку для лікарень, для складних операцій, для ліків, для оплати лікарям потрібні великі гроші. Часто це великі гроші. З іншого боку, пацієнти можуть бути на різних рівнях достатку. Як ви бачите вихід з цієї ситуації? Як, зокрема, виходять з цієї ситуації у вашому центрі дитячої кардіохірургії?
Ну, я хотів би зауважити, що наш галузевий центр, <clears throat> ми робимо біля двох тисяч операцій на серці у дітей, і я вважаю, що суспільство, яке зобов'язано для соціально незахищених людей, це є діти і це є люди похилого віку, це ті когорти пацієнтів, які, на яких держава повинна використовувати бюджетні гроші. На цей час наш заклад отримує ті гроші, які дозволяють нам спасати дітей. Звичайно, не можна покласти, якщо ми говоримо про фінанси в медицині, все на економіку країни. Це також повинні бути багатоджерельне фінансування. Я вважаю, що якщо наша країна стала на шляхи ринкової економіки, так само медицина повинна бути ринковою.
А ви можете заробляти гроші, наприклад, запрошуючи на лікування пацієнтів з-за кордону?
Звичайно, наш заклад, ми вже понад сім-вісім років ми є тим центром переважно з країн бувшого Совєтського Союзу до нас їдуть і також вже почали їхати з інших країн. І ці іноземці, вони платять. Єдине, що я думаю, що майбутнє все ж таки медицини треба робити страхову медицину.
Можливо, ми коротко на цьому зупинимося також, але зараз, коли говоримо про систему охорони здоров'я і, і пов'язані з цим політичні проблеми, Міністерство охорони здоров'я зараз не має міністра. А як ви думаєте, чому така проблема? Особливо з вашого досвіду перебування на тій посаді приблизно п'ять років тому.
Ну, я скажу, що е, міністерство все ж таки має, е, хоч виконуючи обов'язки, але я вважаю, що Шафранський, він є досвідчена людина, і я думаю, е, що якщо е, наша держава довірить йому пост е, міністра охорони здоров'я, а не тільки виконуючий обов'язки, це буде правильне рішення.
Він зможе боротися з корупцією, в якій звинувачують е, міністерство?
Він один не зможе, звичайно, але якщо йому допоможуть, і е, головне це наше суспільство, то я думаю, що медицина має шанси бути кращою в Україні.
Вам корупція не заважає у вашій роботі?
Ем, Ви знаєте, я далекий від цього, тому що я кардіохірург. І я вам скажу, що в мене навіть нема часу е, там думати про корупцію, мені треба спасати дітей.
Ем, коротко, у нас залишилося мало часу. Чи є країна у світі, яка могла би бути зразком для розвитку української системи охорони здоров'я?
Ну, ви знаєте, мені довелося працювати понад п'ять років в так званих колоніях бувших британській системі, це Австралія і Канада. Я вважаю, що одна з найкращих систем, і в нас, між іншим, є закон, хоч він і молодий закон, але є, це є приватне державне, приватне державне партнер, партнерство. І я думаю, що ця система, я думаю, вона ближче за всього для України.
Дуже дякую. Отже, Ілля Ємець, лікар, директор Центру дитячої кардіохірургії у Києві, у програмі «Час Тайм».